Читання, уроки 3-4, частина 7. Тема уроку: Тарас Шевченко – видатний народний поет і художник. Вірш «Вітер з гаєм розмовляє». Дмитро Красицький «Дитинство Тараса». Відкрийте сторіночку 13 у підручнику. Прочитайте інформацію про письменника Тараса Шевченка та пригадайте. Тарас Григорович Шевченко – видатний український письменник і художник. Він народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії, нині Звенигородський район Черкаської області, у сім'ї кріпаків. Пригадайте, яким було дитинство поета. Дуже добре. Перегляньте фрагмент фільму про Тараса Шевченка. Після перегляду дайте відповідь на запитання, що батько заповів синові. Увага!
Тарасе, де ти? Підійди до мене. Синові Тарасові. Синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба. Він буде неабияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього моя спадщина або нічого не буде значити, або нічого не поможе. Тарасові треба учитися.
Скажіть, будь ласка, так що батько заповів Тарасові? Дуже добре. Виконайте вправу «Фотоапарат». Вправа на розвиток пам'яті. Отже, уважно прочитайте речення, яке буде у вправі, та запам'ятайте, а потім запишіть у підручнику. Увага! А тепер запишіть. Зачитайте те, що записали.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а до чого Тарас Шевченко мав хист із самого дитинства? Дуже добре. На сторінці 13 у вправі 15 прочитайте уривок вірша Тараса Шевченка та заповніть пропуски. Та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку, так, знак м'якшення, маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки, так, літера И, обведу. Тепер поставте відео на паузу, спробуйте самостійно прочитати уривок вірша. Зверніть увагу на дві палички, які в нас намальовані. Це в нас пауза, так, довга пауза. Поставте відео на паузу та прочитайте уривок вірша. А як ви думаєте, про який хист хлопчика йдеться у цих рядках? Дуже добре. Прослухайте ще один уривок вірша Тараса Шевченка. Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте слова поета? Дуже добре. У завданні 17 прочитайте назви віршів та з'єднайте із поетами. Реве та стогне Дніпр широкий, червона калино, чого в лузі гнешся? До мого фортепіано. Хто написав вірш «Реве та стогне Дніпр широкий»? Так, цей вірш написав Тарас Шевченко. Хто написав вірш «Червона калино, чого в лузі гнешся»? Молодці, цей вірш написав Іван Франко, а вірш «До мого фортепіано» написала Леся Українка. Дуже добре. Перегорніть сторіночку Попрацюйте з тлумачним словничком. Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Кріпак – людина, яка належить панові. Панщина – примусова праця кріпаків на пана. Як билина в полі – це фразеологізм, який означає самотній. Дяк – церковнослужитель, учитель церковної школи. Наймит – той, хто працює по найму. Кріпацька душа тут у нас означає кріпак. Козачок означає хлопчик-слуга. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Чудово! Сьогодні ви трішки більше дізнаєтеся про дитинство Тараса. Прочитайте уривок твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса». Дмитро Красицький був правнуком Катерини, сестри Тараса Шевченка. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором. Увага!
Він був сином кріпака. Його батько Григорій Іванович умів читати, також стельмахував, робив з дерева вози, колеса, а іноді й чумакувати доводилося. Мати лагідної вдачі жінка, працьовита, дбайлива. Письменним був і дід по батькові Іван, розповіді якого дуже любив слухати малий онук. Невдовзі після народження Тараса родина переїхала в село Кирилівку, нині Шевченкове, де й минули дитячі роки Тараса. Тарас був третьою дитиною. Старшими за нього в сім'ї були Микита й Катря. Батько й мати з дня на день ходили на панщину, жили бідно. За дітьми та мізерним господарством доглядати було ніколи та й нікому. Хлопець ріс, як билина в полі. Нянчила Тараса старша сестра Катерина, сама ще тоді дитина. Таким допитливим і кмітливим зростав малий Тарас. Коли йому виповнилося 8 років, батько віддав його в науку до дяка.
Хлопець був охочий до навчання, швидко все запам'ятовував, чарівний світ знань тягнув його до дяківської школи. З часом на руках батька залишилося п'ятеро дітей – Микита, Тарас, Ярина, Марія, Йосип. Найстаршому Микиті усього 12 років, наймолодшому Йосипу тільки 2 роки. Сестра Катерина тоді вже була заміжня і жила в сусідньому селі. Щоб доглянути дітей, потрібні були жіночі руки, і батько привів мачуху. У неї було своїх троє дітей. На 12-му році Тарас зостався жити з суворою мачухою. Прагнучи здобути освіту, він стає наймитом у шкільного дяка. Пізніше шукає в сусідніх селах учителя малювання. 13-річним пасе ягнята громадську отару. Коли ж знайшов учителя, з'ясувалося, що хлопець кріпацька душа й повинен служити панові. Тарас став козачком пана Енгельгарда.
Скажіть, будь ласка, що робив батько Тараса? А хто в родині Шевченків умів читати? У якому віці Тараса віддали до дяка в науку? А як навчався хлопчик? Скажіть, будь ласка, які мрії були у малого? А чи втілилися вони у життя? Дуже добре. На сторінці 15 розгляньте світлину. Спробуйте описати скульптуру малого Тараса. Поставте відео на паузу та опишіть скульптуру малого Тараса. Чудово! А чи є визначні місця, які пов'язані з іменем Тараса Шевченка? На сторінці 15 опишіть їх.
Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Перегорніть сторіночку. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся такий термін, як персоніфікація. Прочитайте навчальну одиницю та дізнайтеся, що ж це таке. Персоніфікація – надання предметам чи явищам природи людських якостей. Наприклад, сміється сонечко, розмовляє береза з дубом. Тобто ми можемо сказати, що персоніфікація у нас виявляється в тому, що явища природи ніби як живі. Наприклад, сміється сонечко. Чи в реальності може сонечко сміятися? Ні, не може. Наприклад, розмовляє береза з дубом. Чи може дійсно береза розмовляти з дубом? Ні, тут ми бачимо, що надали предметам і явищам природи людських якостей. Поставте відео на паузу та прочитайте два рази, що таке персоніфікація. Дуже добре. Тепер спробуємо з вами знайти персоніфікацію в наведених рядках. Прослухайте. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Де в нас тут використана персоніфікація? Правильно, весна встала, розбудила, весна уквітчала, весна укрила. Так, візьміть маркер або кольоровий олівець будь-якого кольору та виділіть. Весна встала, весна розбудила, весна уквітчала, весна укрила. Скажіть мені, будь ласка, чи дійсно весна може встати, розбудити, уквітчати й укрити? Ні, не може, тому це в нас персоніфікація. А чи ще в нас є слова або словосполучення, які виражають персоніфікацію? Правильно, землю сонну, тому що чорну землю в нас це може бути, а землю сонну не може бути. Тому землю сонну це в нас ще одна персоніфікація. Виділіть вже іншим кольором.
Чудово! На сьогоднішньому уроці ви прочитаєте два уривки віршів Тараса Шевченка. Перший вірш «Вітер з гаєм розмовляє». Прослухайте. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Скажіть, будь ласка, який настрій цього поетичного твору? А які почуття передає мовець? Прочитайте вірш самостійно та знайдіть римовані слова і підкресліть. Назвіть ці слова. Так, осокою водою, розмовляє, спиняє, заграло, стало. Дуже добре. А спробуйте знайти в тексті персоніфікацію. Правильно, ми бачимо вже перші два рядочки вірша. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Це в нас вжито тут персоніфікацію, так. А чи є в нас десь ще персоніфікація? Правильно, погралися гори хвилі. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та прочитайте самостійно виразно вірш «Вітер з гаєм розмовляє». Чудово! Ви знаєте, що багато віршів Тараса Шевченка покладено на музику. Прослухаємо з вами пісню, на яку в нас поклали слова із вірша «Вітер з гаєм розмовляли». Написали на основі цього віршу. Увага!
Прочитайте уривок вірша Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора» та допишіть римовані слова. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, так, тече вода із-за гаю та попід горою, так, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, так, дуже добре. Скажіть, будь ласка, як Тарас Шевченко описує картини природи? Дуже добре. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш «Тече вода з-під явора» виразно. Молодці! Хороша робота!